Вам не вдасться зламати мене своїм натиском.
Ей!
Непогано. Розділимося.
Приготуйся захищати свій брудний кузов, Десептикона.
А тепер тихо, заспокойся.
Герої революції ніколи не заспокоюються.
О? Грімлок!
Я переміг?
Ага.
Я переміг! Тут був Квілфаєр.
Автоботи! Уперед! І вперед. А. Поки що це був найгірший бойовий клич Бамблбі.
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Лазерний скальпель, скопічну лампу, обертальне лезо. Дякую, прошу.
З Бамблбі все буде добре. Лейтенант одужає. Це ж лише подряпина, так, Фіксит?
Треба дістати голку з сідниці. Стронгарм, допоможи, будь ласка. Це дуже делікатна процедура. Увага, стійте спокійно.
Краще ти стій спокійно.
А! Ох.
Фух, ще трохи ліворуч, і Бамблбі міг би. Тобто операція пройшла успішно. Хе-хе, звісно. Нашого втікача звати Квілфаєр, анархіст, прихильник хаосу. Він вважає, що влади не повинно бути.
А що твій комп'ютер каже про його голки?
Голки Квілфаєра містять потужні токсини, які вражають нервову систему. Проте на кожну жертву вони діють по-різному. Неможливо сказати, як відреагує Бамблбі. Залишається тільки чекати.
О, я щойно збагнула. Поки Бамблбі недієздатний, керувати буду я.
А що, усі згодні? Коли це ми вирішили?
Я мушу виконувати твої накази. Можливо, Квілфаєр правий щодо влади.
Ах. Бамблбі.
Стронгарм не буде керувати.
Готова до роботи, сер. Звісно, і ви постарайтеся одужати.
Це ж броньований блискучий шлоптикон з трьома крилами. Де? <laughs> Який у нього вигляд? <laughs> Який він?
Напевно, голка Квілфаєра вразила мозок Бамблбі і вплинула на рівень зрілості лейтенанта.
Думаєш?
Ні. Ні. Я йду по вас, сміливці. Опирайтесь, поки я не звільню вас.
Як тимчасовий керівник, я вважаю, що спершу треба піймати Квілфаєра. Але Бамблбі вчив мене далекоглядності. Лейтенант може заподіяти собі шкоду. Отже, спершу знайдемо Бамблбі, а потім спіймаємо Квілфаєра.
Геніально.
Бамблбі. Де ти? Ой. О. <laughs> Попався? <laughs> Ой, що ж це таке? Пиріг змастила. <laughs> Це ж треба. <laughs> Це було жорстоко.
Малий Бі злий геній.
Піна для гасіння пожежі. В жодному посібнику про таке не пишуть. Скажи, що ти знаєш, як вилікувати лейтенанта Бамблбі.
На жаль, дослідження вказують на те, що Бамблбі залишиться таким, доки токсин Квілфайра не вийде з його організму.
Це все одно, що їсти забагато цукру. Бамблбі буде таким, поки дія отрути не мине. Доведеться стати няньками. Стати няньками? Це така трансформація? Ні, стати нянькою означає доглядати когось, хто сам не в змозі цього зробити. Не хвилюйся, у мене є певний досвід у цій справі. Це буде легко.
Я король пральних машин. Привітайте нового! Ой! Я був на верхівці.
<laughs> А знаєте, новий Бамблбі – це таки щось.
Я поквапився, сказавши, що це буде легко.
Так, це Боб. Щось налякало тварин. Зараз я тут нічого не бачу. О, хвилинку. Почекайте. Хтось зламав вольєр зі слонами.
Так, розумію, вас лякає перспектива такої свободи, але ви не можете лишатися в цій клітці через свій страх. Ах. Можливо, це підштовхне цих істот.
А? А! А!
Так. Чую сурми революції.
Лейтенанте, може, вийдете і ми пограємося разом?
Твоєю ногою щось не так.
Допоможи зняти цю штуку.
Стій спокійно.
<laughs> Гумовий клей. Класика.
Обережно. Ні. Ні, ти на моїй нозі. А!
О!
<laughs> <laughs> Досі хочеш керувати?
Ах, я ні секунди не витримую цього божевілля. Сайдсвайп, просте, щоб лейтенант не поранився.
Без проблем. Влаштуємо конкурс найкрутіших витівок.
Ах, я сама вистежу Квілфаєра. Ходімо, Грімлок.
Стронгарм, скажи, чого ж ти сама, якщо з тобою йду я?
Ти й не уявляєш, скільки разів я питала себе те саме. Сайдсвайп, є успіхи?
Ні, але я знаю, як з ним поводитися. Ах, треба змусити цього бота сидіти тихо і спокійно, негайно. Це буде вкрай важко. Зараз у лейтенанта Бамблбі енергія і поведінка земної дитини ще молодшої за Рассела.
Добре. Тоді як заспокоювали мене мої няньки?
Скотчем?
Це ж треба! Фантастичний фільм!
Дивився б знову і знову.
А? Ух ти!
Спрацювало.
Отак. Расел молодець. Принаймні Квілфаєр всюди залишає свій знак. Принесу попкорн.
Чудовий фільм. Треба витерти очі, схоже, мастило потекло.
На вас чекає ще більше вестернів у нашому кінотеатрі. А поки що перерва. О, нудно.
Фіксит, схоже, Квілфаєр вирушив у парк розваг.
Зрозумів.
Парк розваг. Супер.
Біда.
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 Має бути спосіб обійти їх. Має бути.
Мабуть, десь тут вечірка, бо Бамблбі уже тут.
Кадета Стронгарм, Сайдсвайп і Рассел повідомили, що Бамблбі покинув звалище.
Підтверджую, Фіксит. Перекажи Сайдсвайпу і Раселу. Хороша робота.
Ви не сказали, куди йдете. Це ж парк розваг. О! Як думаєте, ці поліцейські машини автоботи, як ми? Піду спитаю.
Роботи під прикриттям. Блискуче. Сядь на нього, якщо треба.
Згода, згода.
О, ходімо із нею. Чекай, ні. Стронгарм пожартувала. Ні. Тут темно.
Увага! Хибна тривога. Негайно повертайтеся в Краун-Сіті. Повідомлення про банду мотоциклістів, які порушили закон у центрі міста. Немає нічого, з чим лідер Стронгарм не може впоратися. Хоча, здається, тут я трохи погарячкувала. Лейтенанте, ми намагаємося втекти.
Ми змагаємося? Круто! А можна й позмагатися?
Як ви спустилися?
Розійдіться! Юху! А! Вибачте. Супер! Слони й динозаври.
Дякую, Грімлок. Але як Бамблбі утік?
Ти колись сиділа на боті, коли він трансформувався. І не раджу. Кілька слонів утекли.
Треба знайти їх, поки ніхто не постраждав.
Круто! Полювання на слонів!
Ні. Уяви, що це гра. Ковбої та слони. Допоможи знайти усіх тварин і повернути у вольєр.
Обожнюю ковбоїв!
Знаю.
А можна ковбою сісти на динозавра?
Звісно.
Ні. Уперед! У! Швидше, диноботе!
Ви молодці.
Но! Но! Це було супер! Мало кому вдавалося пришпорити автобота.
Я визначив сигнал Квілфаєра. Він недалеко від вас.
Добре, не шуміть. Ефект несподіванки. Квілфаєр робить усе, щоб відволікти нас.
Не думаю, що це Квілфаєр. Юху!
Застереження. Наступного разу не поспішай ставати керівником команди. Поки Бамблбі веселиться, знайдімо нашого десептикона.
Заважають мені на кожному кроці. Ця тиранія не знає меж.
Можуть приїхати інші автоботи. Сховайся, скоро вони втомляться мене шукати. Це місце підійде. Нарешті звільнюся від залізних кулаків тих гнобителів. Це вже перемога.
Ура!
Е?
Хіба це не найкраще місце у світі? О! Ха-ха-ха-ха! У-ху-ху! А!
Ти хочеш спантеличити мене, але мене це не лякає.
Думаю, ти теж хочеш пострибати.
А!
Я більше не витримаю. Зосередься.
Воно було того варте, скажи ж.
Треба глянути, як там лейтенант.
А!
Думаю, він десь там. Ого, цікаво, чи дістанемо ми до стелі?
Дурень, саме там я тебе й знищу.
Лейтенанте!
О! Ой-ой.
Ловіть подарунок!
Щось мені погано.
О, ще одна розвага.
Звідки в нього стільки енергії?
Якби тут був справжній Бамблбі, він би знав, що робити.
Грімлок — це і є справжній Бамблбі, але поки на нього діє токсин. Ах, байдуже. О!
О! Ви казали, це буде фантастика! Вмикайте вже!
Як на мене, це фантастика.
Ей, послухайте! А звідси мені видно звалище, а вам ні. Я досі чекаю на фантастику! Ех, що це за ланцюги? Одна із витівок Сайдсвайпа? Бі повернувся. І чому голова така важка? Командо, хороша робота.
Сер, це ваша заслуга. Десептикона піймали ви.
Так, ви вже казали. Якби ж я хоч щось згадав. Ні, не варто, справді. Але Стронгарм чудово попрацювала, поки ви були не ви. Що ж, тоді я мушу подякувати.
Рада служити, сер. Та сподіваюся, таке повториться іще не скоро.
То ти не скажеш Бамблбі, як я зганьбився, коли стежив за ним?
Це сталося, коли я була тимчасовим лідером, а тепер я рада знову бути частиною команди.
Ей, гумовий клей? Ха-ха, класика.